Була сіль, молоко, яйця, борошно. Стало, стали ось така гора, <laughs> кількість така млинців. І, до речі, сьогодні ще й хлібчик випекли, ось такі батони, чотири штучки. Так, далі. Я посмажила печінку на олії соняшниковій, перемолола через м'ясорубку і додала сіль та перець молотий. Так, і пюре відварне. Я це все змішую разом і буде начинка до моїх млинців. Ось так. Будуть такі серйозні млинці. Перемішана вже в нас підсмажена печіночка, сіль, перець і картопелька. І ось завиваємо такі ось налисники. Закручуємо, і у нас виходить ось такий результат. Так що є над чим ще працювати. Далі буде. Ось так в мене така кількість млинців на великих тарілках з картоплею та печіночкою. Так, ось такі вони в розрізі зі сметанкою. І ще в мене є, до речі, так непогано залишилось ще млинців, я ще можу з чимось зробити. У мене ще пюре є, і я можу зробити із пюре. Ось так. <laughs> Геть і мастер-шеф зараз іде. Ось такий сьогодні в мене день.